Топ три причини, чому нас хейтять. Після цього відео ви зрозумієте, що стоїть за поведінкою людей, які пишуть негативні коментарі та намагаються принизити в повсякденному житті. Перше, коли людина не задоволена своїм життям і не хоче собі в цьому зізнаватися, в неї спрацьовує такий захисний механізм, як знецінення. От зараз напишу комусь щось погане, і мені стане легше. Попліткую з подругою про когось, потішу своє его і на певний час забуду про свої проблеми. В такому випадку людині можна лише поспівчувати, тому що енергію, яку вона могла б витратити на покращення свого життя і розвиток, вона просто витратила на негатив. Друга причина, коли людина подавляє свою агресію, не говорить про те, що не подобається, не захищає себе, терпить якісь дискомфортні ситуації, то або направляє злість на себе, звинувачує себе, критикує, або відривається на тих, хто слабкіше, чи проявляє пасивну агресію. Може написати негативний коментар, особисте повідомлення з закритої сторінки. І буває так, що людина теж хоче знімати відео, якось проявляти себе, але щось заважає чи просто страшно. І вона бачить, що інша людина це робить, в неї виходить. Її переповнюють негативні емоції, які виражаються через хейт. А що ви думаєте з цього приводу?